GTA 5 на смартфоні працює! У мене в руках смартфон, на якому запущена GTA 5. Не через хмарні сервіси, не через дублювання дисплею з чогось там, а безпосередньо запущена GTA 5 на смартфоні. Хочеш дізнатись, як я це зробив? Відповідь на те, як саме воно працює, досить проста та насправді не є важкою. Це ПК-версія гри, яка запускається в емуляторі Windows на Android. Я зараз покажу, як це зробити та який смартфон для цього потрібен, але обов'язково додивіться до кінця. Я розповім, чи варто взагалі це робити. Дивись відео, підписуйся на канал, став вподобайку, а я починаю. Смачного! Для того, щоб GTA нормально працювала, вам потрібен достатньо потужний смартфон та обов'язково на чипі Snapdragon, мінімально на 865-му, але бажано 8 Gen 2. Оперативної пам'яті мінімум 6 ГБ та міста на сховищі потрібно 60 ГБ. Я це все тестив на Samsung Galaxy S24 Ultra, тут 8 Gen 3, тобто він підходить для цієї задачі. Більше я про нього нічого розповідати не буду, бо це відео не про нього, але посилання на нього в описі я все ж таки залишу. Посилання на оригінальну версію гайду знаходиться в опису відео, але попереджаю, я не несу відповідальність за безпеку ваших даних та вашого пристрою. Все, що я буду показувати, виключно з метою ознакомлення вас з роботою емуляторів на Android, та я раджу користуватись тільки ліцензійним програмним забезпеченням. Для того, щоб мені було зручніше, я під'єднаю до телефону свою мишу, але вона в мене не Bluetooth, а з USB-ресівером, тож я буду використовувати такий невеличкий адаптер OTG для того, щоб це все було зручніше налаштувати. Але взагалі-то можна налаштувати і без неї. Перш за все, я завантажив архів з грою на телефон. Як пишуть в оригінальному твіті, можна використовувати архів з грою з вашого ПК та взагалі запускати будь-яку гру, яка створена для Windows. Після цього я встановив емулятор Horizon Emu та InputBridge для створення віртуальних кнопок для керування. Але взагалі можна підключити до смартфону клавіатуру та мишу, про це я ще окремо розповім. Відкриваємо емулятор та у вкладці завантаження натискаємо Update All. Після оновлення у цьому ж списку знаходжу та встановлюю Wine 9.7 Vanilla, Scripts та Scripts CPU Topology. Відкриваю налаштування X11 Settings та змінюю роздільну здатність дисплея на кастомну. Тут треба ввести роздільну здатність саме вашого дисплею або пропорційно нижчу, якщо гра тормозить. А ще обираємо тут пункт Stretch to Fit Display. Відкриваю вкладку Containers та створюю новий. Називаю його GTA 5 та обираю наступні налаштування. Зберігаю. Відкриваю створений контейнер.
Диск D – це папка Download. Тут в мене є підготовлена папка з грою, тож заходжу, запускаю GTA 5 Launcher, щоб перевірити, чи запускається взагалі гра чи ні. Запускається, але щось не так, як треба. Заходжу у папку My Documents, Rockstar та редагую файл settings.xml. У графі висота та ширина дисплею ставлю свою або пропорційне нижче значення, яке я вказував в емуляторі. Також вписую частоту оновлення дисплею та ставлю 0 у пункті запуску у вікні. Пробуємо ще раз. Працює. Вже краще. Ту версію, яку я встановив, забагована, бо у першій місії немає копів, та її неможливо завершити. Ви не можете пройти першу місію та вийти в відкритий всесвіт. Але можна використовувати сейви, можна витягнути їх зі свого ПК або знайти десь в інтернеті. Я, наприклад, буду використовувати 100% сейви, які я просто знайшов в гуглі. Збережені файли проходжень треба додати у папки, які знаходяться на дискі C, Program Data, Social Club, Player та додати їх в обидві папки. Не знаю, чого в обидві, <laughs> я рухаюсь просто по гайду. А щоб прибрати ось ці всі показники, якщо вони вам не потрібні, то можна перейти у налаштування та в ось цьому меню прибрати зайві галочки. Я залишив тільки FPS, бо, напевно, це найважливіше, що я хочу бачити. Після цього треба тільки додати кнопки керування на інтерфейс за допомогою InputBridge. Це, мабуть, найскладніше з цього всього процесу, бо я не знайшов якогось пресету для GTA, та це було потрібно робити вручну. Інструкцію, як саме це зробити в InputBridge, я залишу в описі. Там довга історія. Або другий варіант – підключити клавіатуру та мишу. Я підключив клавіатуру по Bluetooth, миша в мене зі свістком. Воно загально працює, але чомусь є проблема з обертанням камери навколо персонажа. Курсор втикається в бічні грані інтерфейсу емулятора та просто не крутить камеру 360. Ну, тобто грати так неможливо. Я, чесно кажучи, не знаю, як вирішити цю проблему. Якщо хтось знає, пишіть у коментарях. Мені здається, що рішення якесь все ж таки є. Також, на великий жаль, я не зміг підключити до гри геймпад. Гра ніяк не реагує на натискання кнопок та джойстиків, окрім переміщення по деяким меню. А у InputBridge при спробі перейти в меню геймпада сервіс просто зависав. Якщо ви запитаєте, наскільки це зручно так грати, я вам відверто скажу, незручно. Взагалі незручно, чесно кажучи, бо GTA 5 оптимізована для гри насамперед на геймпаді, потім вже на клаві з мишею, але ніяк не на сенсорному керуванні. Я пробував різні варіанти комбінацій кнопок, але це все незручно та, на жаль, грати важко. Але якщо все ж таки якось знайти рішення з підключенням геймпаду, то в це можна буде пограти. Але теж не чекайте досвіду як на консолі чи ПК.
Все одно це мінімальна графіка, дропи FPS, дивні текстури тощо. Загально? Вау! Але скоріше заради експерименту. А ще я щось не вгадав з роздільною здатністю дисплею, тож гра трошки витягнута, це можна виправити, можете про це в коментарях написати. Коротше, якось так я запустив GTA 5 на смартфоні. Та в цій історії мене більше дивує не те, що я запустив GTA 5 на смартфоні, а те, що я запустив на смартфоні AAA гру, яка була створена для Windows через емулятор. Це дуже круто. Те, що потужності смартфонів зараз вистачає, щоб в емуляторі запускати Windows ігри. Так, це стара гра, я розумію, але це AAA гра, яка не сказати б, що прям дуже круто якось оптимізована, вона дуже велика. Та вона працює на телефоні через емулятор, це дуже круто. GTA 5 на смартфоні працює. Ви взагалі бачили, що Rockstar останнє робила для смартфонів? По такому ж методу можна запускати й інші Windows ігри. Я цим не займався, це взагалі перший мій досвід з емулятором. Я впевнений, що у коментарях є люди, які робили таке та запускали якісь інші ігри. Будь ласка, напишіть про це у коментарях, через що запускали, які ігри та як вони працювали. Та користуєтесь чи ви взагалі цими емуляторами у житті з такими важкими іграми. Буде цікаво почитати. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей відос. Підписуйтесь на наш канал, а також пишіть коментарі. Будь-яка активність впливає на просування відео на YouTube, та для нас це дуже важливо. Усім дякую, мирного неба, слава Україні, до побачення.